Прямо в піжамі йду на пошту, тому що прийшли покривальця, якими я якраз хотіла би застелити вже ліжечко дитяче. Ну і оскільки ще є пару хвилинок вільних у мене, то вирішила побігти забрати і заодно застелю. Пішла прямо в піжамі. Ну а що? Воно так виглядає, наче не піжама. Ну це не піжама, це типу домашній одяг, такі штанці.
Друзі, всім привіт! Ще раз вітаю вас на своєму каналі. Представлюсь для новеньких, мене звати Зоряна. У мене є троє діток і цей влог про домашнє господарство, про покупки, про смачні страви швидкі і корисні, про якісь розхламлення, корисний шопінг, а також про прибирання. Я полюбляю прибирати, це в мене, здається, вже в крові. Немає дня такого, щоб я щось не прибирала. Хочу сьогодні перестелити дитячу постіль. У нас багато комплектів вдома, і всі вони одного розміру, як і всі ковдри, а саме півторачки, такі, знаєте, як у сімейному комплекті. І тому я часом то нам стелю цю постіль з чоловіком, то дітям, ну, коли як, коли є яке бажання. Звичайно, що все переться, все чисте, тут <laughs> не переживайте. Взагалі в мене була ідея купити в цю кімнату дитячу нові покривальця, бо покривала з юску жовтенькі вже давненько у нас, і вони дуже приємні на дотик, в них така тканина, я навіть не знаю, як вона називається, але вона дуже м'яка, і синтепон той чи наповнювач щось, воно дуже м'яке і приємне, але через свою ніжність і ось таку приємність вони дуже швидко рвуться. Я не знаю, чому так, як неначе марлечка така ця тканинка тонесенька, тому вже вони порвані в багатьох місцях були ці покривальця. Я вже їх зашивала безліч разів, але бачу, що це не приводить до якогось гарного вигляду і треба вже замінити. Тож я попередньо замовила дещо на касті. У мене там накопичився кешбек і була непогана акція, тож зараз у відео вам покажу вже новеньку покупку. Саме за нею бігала на пошту, але ці зйомки з перестиланням ще до того, як це зробила, і тому зараз буде два рази застилання <laughs> покривальцем. Перше і друге вже з новими покривальцями. Люблю я це діло, мені подобається, коли чисто і охайно, і коли також якийсь текстиль новий в квартирі, воно все додає затишку, міняється кар- картина загалом, і якось, знаєте, так Приємно знаходитися, коли все чисто і красиво. До речі, ці наволочки в мене ще не підшиті, всі подушки в нас однакового розміру, п'ятдесят на сімдесят, здається, а наволочки з цього комплекту безпосередньо вони більші. І їх би варто було підрізати і підшити, але <laughs> щось в мене руки ще не дійшли до цього, тому я там знайшла такий метод загортання наволочок, залишку наволочки всерединку, і непогано так виходить, неначе як по розміру. Дуже легко робиться, просто вільний край потрібно всередину ніби дозаправити. Ну, а це безпосередньо вже старенькі наші покривальця. Я їх купувала теж колись з гарною знижкою в Юску. Вони досі, здається, там є, але в інших кольорах. Якщо не помиляюся, то, здається, в коричневому чи в сірому, от точно не можу пригадати. Я брала тоді в жовтенькому, бо в нас на попередній квартирі були в таких тональностях виконані стіни, штори, тому от я для того і взяла такі покривальця. Сюди вони теж пасували, але вже новенькі замовила в іншому відтінку, <laughs> щоб, ви знаєте, трішки розбавити цю всю жовту картину. Вона мені подобається, але все ж, але все ж хотілося чогось новенького. І ось такі я вибрала. Вони, по-моєму, метр шістдесят на два двадцять. В такому подвійному кольорі. З одного боку вони йдуть бірюзові, а в іншому, з іншого боку вони йдуть сіренькі. І цей сіренький, він насправді якийсь не дуже сірий, а сіро-бежевий, дуже схожий на колір стін в цій кімнаті, тому буде пасувати і на іншу сторону також. Я ж хотіла застелити саме цим бірюзовим кольором, подивитися, як воно буде. Здається, зовсім по-іншому, якось свіжіше і навіть чистіше. Мені здається, що саме колір впливає на сприйняття чистоти, і цей колір додає чистоти. Ну, мені сподобається словом. Можливо, згодом я підріжу їх також під розмір цих ліжечок, але чоловік каже, не треба, можливо, там чи ліжка поміняються, та й нічого страшного в тому підгинанні немає. Словом, поки що залишила в їхньому розмірі. Ось такі вони. Непогані, не товсті, не тонкі, досить комфортні, приємні, током не б'ються. <laughs> Ось така фірма. Вони, до речі, зараз є в Єві, я бачила, в кількох варіантах кольорів і в розмірах. У нас метр шістдесят на два двадцять чи два десять, точно не пам'ятаю. Ось, тому взяла два і дуже задоволена результатом. Напишіть, як вам. Ну, а зараз приступаю до кухонних справ. Перш за все поповнюю запаси. Закінчився цукор у цій великій банці. Ці баночки в мене саме для сипучих, вони великого розміру. Сюди влазить, наприклад, три літри рідини, це точно. Цукру влазить десь чотири кілограми, борошна два. Бо я беру велику двокілограмову пачку і якраз вона точно сюди е, влазить. Ну, лише потрібно ось так потрусити. Ось, і в мене таких три є банки великі. Я їх купувала заради того, щоб зберігати різні види борошна, але наразі користуюся лише звичайним пшеничним борошном, а залишки рисового і цільнозернового в мене в меншій кількості, тому сюди пересипала в одну тару цукор, а в іншу вже макарони. І займаюся обідом. З попереднього відео ви бачили, що затарилася я також м'ясом, і зараз займаюся тим, що готую його. Взяла яловичину або телятину, я не знаю, <laughs> яка була то частина точно, написано було телятина. Тушкую її разом з цибулькою та морквочкою. Моркву нарізала ось такими скибочками, товстенькими досить, і додала, ще в мене була заморожена е, фасоля, ось така стручкова, це батьки нам передавали. І все буду тушкувати разом з томатною пастою. На це потрібно десь хвилин, ну, напевно, сорок, можливо, і годину на маленькому вогні тушкувати, щоб, якщо буде википати, додавати якусь рідину, я додавала просто водичку, і все це дуже гарно потім розварюється і дуже виходить смачне.
На розетці побачила ось такі насадки для своєї Philips зубної щітки. Це не оригінальні, але типу мають підходити. Спробую, бо мої оригінальні прям дуже дорогі. чотири штуки, по-моєму, тисяча шістсот гривень, а ці за двісті п'ятдесят чотири. І ще на касті замовила плямовивідники для білого і для кольорового Шантеклер. Хочу дуже спробувати, бо відгуки ось про ці взагалі суперові, кажуть, що всі плями, що це таке, прибирає. Тож зараз буду пробувати, плям вистачає, <laughs> поділюся з вами результатом, якщо він буде вдалим. Так, ось такий у мене є бодік. Це нескладна пляма. Візьмемо для кольорового. Там чоловік годує. І полиємо. Ось, побачимо, як це, по-моєму, від компота була пляма, як справиться. Відправляю перше в прання. Ще ось така в мене є кофтинка. Тут якісь жовті застарілі плями, а це, типу, має цей засіб від застарілих помагати теж. Ну і від компоту. Щось я думаю, що нічого не поможе, бо компот зазвичай тільки кипятком прибирається, але хочеться ж проекспериментувати. От, наче все. Так, ось такі у мене є, у мене, а в сина штанці, десь якась пляма, неясно звідки. І тут вже в колінках брудно. Ось так от замочила, типу. <clears throat>
Далі це моя футболка. Тут були вже і застарілі плями, і Бог його зна що, тому що вони в мене швидко брудняться. Я в них і готую, і ходжу по хаті. Побачимо, як воно буде. Було б добре, щоб щось випралося, але якщо не випереться, то що? Будемо викидати вже в такому стані. Так, виробник сказав, що потрібно на п'ять хвилин залишити. Я залишу на довше, десь на півгодини, бо зараз ще не буду прати. Ну і мені здається, щоб воно довше попрацювало також. І потім вже покажу. Додам ще трошечки гелю для прання. Друзі, зразу вам відгук кажу. Коротше, це плямовивідник гарно діє зі свіжими плямами. Все, що було свіженьке, все вивелось старе. Нічого не вивелося. Не буду вас обманювати. Взагалі, старі плями, давайте правду говорити, вони мало чим виводяться. Ну, не знаю, я навіть не пам'ятаю, від чого ті плями були. Ось цим засобом я навіть бризкала на кольорове, хоча тут біленька якась одежинка. Можливо, тут щось написано, <laughs> що розсекретить цю всю інформацію. Здається, там було для білого написано при покупці. Ось це типу як для кольорового, це для білого. Але я бризкала і на кольорове. Теж виводить свіжі плями. Я на килимі навіть виводила плями, то ну, нормально, але нічим не краще, нічим не гірше за ось ті дешеві, в рази дешевші засоби, які я купувала в Аврорі. Наприклад, цей коштує сто тридцять гривень, а ті там шістдесят чи сорок гривень. Коротше, коротше, ось такі відгуки вам. Свіже прибирає, старе ні.
У мене була куплена і лежала, очікувала свого часу зелень в холодильнику, щоб вона не зіпсувалася, бо наразі вона мені не знадобилася, вирішила її нарізати і заморозити. Якось в заморозці навіть швидше використовую, ніж свіжу, бо забуваю і інколи не треба все одразу. Тож нарізала дрібненько цибульку, кріп та петрушку, звичайно, попередньо помила і в зіп-пакети відправила в морозильну камеру. Цьогоріч я взагалі дуже мало заморожую, є якась незначна кількість ягід, які ми заморозили, в основному це лохина, малина та е, смородина від батьків, а ще щось там таке, незначна кількість якихось ягід, якщо що, то пустимо на компоти. Але переважно більшість це займають покупки такі, знаєте, я б сказала, які недовго перебувають в заморозці, це м'ясо, заготовки, напівфабрикати, ось таке. І все рівно морозилка забита. Також в мене там зберігається масло, бо якщо є якась гарна акція, то я зазвичай беру не одну-дві, а декілька упаковок, щоб в мене були про запас, бо е, все дорожчає, і якби коли є можливість зекономити, то я користуюсь такою можливістю. Ось, і місця не так багато на великі заморозки. Е, на попередньому житлі у нас була окремо е, морозильна камера, велика, така майже повноцінний холодильник з розміром. Ось, але ми її не перевозили сюди на нове житло через те, що, по-перше, місця для неї немає, по-друге, що вже були відключення і ми не знали, чи вона взагалі знадобиться. І по-третє, на момент ремонту вона була зламана. І ми стикнулися з тим, що викликали майстра, він щось зробив, але вона все рівно перестала працювати, і цей майстер просто взяв якісь деталі в ремонт і так і не доробив нічого. Словом, так вона поламана і по сей день стоїть. Тому ось так якось обходимось невеличкою тепер морозильною камерою, хоча раніше в мене було заморозки надзвичайно багато. Я не консервувала, але заморожувала. І в мене було все від ягід до овочів, і брокколі, і цвітна капуста, і перець, і все, що завгодно на зиму. І я не користувалася цими покупними овочами, сумішами, ягідними чи овочевими, все робилося, все діставалося з моєї морозилки. І наразі буду готувати на вечерю салат. Я думаю, що багато хто його одразу впізнає. Це салат з мого дитинства. Він у нас був присутній, напевно, ну, <laughs> щотижня це точно, салат вінегрет. В принципі, я його полюбляю за його легкість і за смакові е, якості. Він мені дуже подібний на, так би мовити, сухий борщ. Там майже все те ж саме, що й у борщі, якщо так придивитися. В якихось регіонах готують з квашеною капустою. В мене в дитинстві не готували з квашеною капустою, готували з огірком солоним. Тож і я так зазвичай готую. І ще інколи додавали квасолю. Але квасолі в мене не було, і я була б уже рада додати квасолю з консервації, але теж не було консервованої. Словом, у мене такий дуже-дуже лайтовий варіант вінегрету, але тим не менш дуже смачний. Хочу вам сказати, що ми це все з'їли за один день. Дуже вийшло смачно. Головне відварити моркву, картоплю, і це, по-моєму, найважче. А, і бурячок, звичайно ж. А все решта то дуже швидко і просто. Напишіть, які інгредієнти додаєте у ваших регіонах ви до вінегрету і чи часто його готуєте. Мені здається, що осінь саме пора для таких салатиків.
І загалом ось така вечеря виходить, ще зробила бутербродик і невеличку булочку за тебе. Дуже вона мені смакує.
Друзі, щоб ви розуміли, я сьогодні повністю цю шафу всю перескладала все-таки. Мені стало соромно, що я так розлінилася. Коротше, все ідеально зібрано, все посортовано, літні речі склала окремо. Тут теж поскладала, дістала деякі речі. Ну там теж, словом, я така рада. Більше того, більше того, я розібралася нарешті з конструктором дитячим. Все, коротше, ми тут звільнили, коробки пусті. І хотіла запитати в мам, в яких хлопці теж мають багато лего, або й дівчата, як ви його зберігаєте, бо я так розумію, що посортувати по коробках, по наборах уже нереально. Ось, тому я дещо посортувала там по прозорих контейнерах, дещо у великий такий спеціальний для лего. Тут книжечки усі додала, тут теж виставила, прибрала зайве і ще в своїй шафі прибирала. Знаєте, в мене є там полиця з усім на світі. Там сьогодні теж е, порядок був. Також прикраси пересортувала, які мені там старі не потрібні. Словом, я така умнічка. <laughs> Бо що це на мене напало? Прибираю без кінця і краю, причому в задоволення.
Це ми гуляємо в п'ятницю, була дуже гарна погода, осіння така, знаєте, саме гуляти. І це ще я не підозрюю, що вже увечері почнеться такий трешовий період у нашій сім'ї. Е, взагалі була підозра на те, що дитина впала, Орестик, і стукнулася головою, і ми ургентно поїхали в лікарню, бо думали, що це струс мозку. Хоча самого удару не бачила ні я, ні чоловік.
Так ми подумали через рвоту, яка з'явилася через три години у найменшого. І так ми поступили в хірургічне відділення лікарні, і вже, чесно кажучи, ну, я очікувала, що і цей лікар підтвердив, що це струс, але на наступний день появилися симптоми діареї, і також через день злягли всі у нашій сім'ї. І приходив інфекціоніст і сказав, що це якийсь, якась гостра кишкова інфекція. Тож, тож було досить стрьомно і страшно. Три дні ми провели в лікарні, дитина просто на себе не була схожа. Потім приєдналися і старші діти, і, чесно кажучи, це дуже був такий важкий період. Пізніше я попросилася додому, аби допомагати вже старшим також і нам самим.
Зараз монтую відео і вирішила записати ще такий шматочок голосом, так би мовити. Бо, як ви розумієте, ці дні мені було не до зйомки, я не дуже добре виглядаю, вже перепрошую. Ми зараз вдома, тому що в понеділок стало, ну навіть в неділю стало погано старшим і нам з чоловіком теж, щоб доглядати за всіма, треба було вже з лікарні їх з'їжджати, <laughs> з'їжджати за три дні. І вдома всім уже доліковуватись. Нам інфекціоніст дав лікування, назначив точніше, і за такою схемою ми лікуємося, лікуємо всіх дітей і самі. Ось, який саме це вірус, я сказати не можу, ми тести не здавали. Зараз багато їх ходить, сказав інфекціоніст, і ротавірус, і ентеро, і норовірус якийсь, який у нас, я не знаю. Від ротавірусу ми прищеплю, ми щеплювали дітей всіх двома дозами, окрім Орестика, бо коли з'явилася вакцина, то він уже переходив на вік, коли цю вакцину не можна було давати. Тому він однією дозою щеплений. Ну, ми, звичайно, ні. Що це було, не знаю, але в нього були такі прям найжорсткіші симптоми. Він дуже багато рідини втратив, і його прям так вирубало від рвоти і діареї, що він навіть переставав говорити, був суперблідий. Коротше, це таке дуже страшне і лякаюче видовище. Тому його кололи в лікарні, давали, ну, фізрозчином там і електролітами якимись чи що. Ну, коротше, те, що поповнює цей баланс
після водної втрати. Ось. Лікування дали додому таке досить велике. По суті, можна і водою відпоюватися, але я вам чесно признаю, що ми стараємось пити ці ліки, бо е, важко, коли всім погано. Ось. Дали і проти рвоти рекомендації, проти діареї, проти всього, проти тошноти, від е, наслідків для печінки, а також від інтоксикації, все-все-все. Ось. Нам краще сьогодні. Сьогодні у нас вівторок, вечір, але вночі чомусь у Орестика, хоча вчора вже було, йшло все на покращення, так загалом він був активний, все, але вночі був ще приступ роботи, і сьогодні в мене знову повернулись симптоми, біль в животі, тому я десь вичитала, що саме зараз такий ходить якийсь хвилеподібний вірус. Я дуже боюсь, щоб у дітей не було цієї другої хвилі, бо <laughs> вже як наче йде на покращення, і другий раз це все, це взагалі неприємно. Е- знаєте, що було страшно? Бо я в стані паніки. Ну, оскільки я вже така з вами <laughs> відверта в усьому, то я вам все говорю. В стані паніки я мала сидіти за кермом і кермувати автомобілем, а чоловік тримав найменшу, а діти були самі вдома. Це було дуже стрьомно. <laughs> Все це, весь цей час. По-перше, я не могла якби ради дати дитині, бо він постійно-постійно блював, а я б мусила якось керувати. Хоча в мене, чесно кажучи, серце випадало в п'яти. Це жах було. Я приїхала потім в лікарню, кажу медсестрі, мені щось треба заспокійливе, але і їхати додому треба, і вона мені так за кермом, типу, вам не можна. Знаєте, нагадала мені, <laughs> що за кермом. Капець, коротше, я не пила заспокійливе, вже якось доїхала, це вже була ніч, я в першій годині ночі верталася, їхала перед поліцією, ну, це перший раз при поступленні в лікарню, і вони мене не спинили. Дякувати Богу. Не спинили, не питали нічого, я спокійно доїхала, діти спали вже на той момент, ще вони були здорові, ну, в лапках, бо вже ж, напевно, інтоксикація якась пішла. Ось. І ми з чоловіком чергувалися, потім він приїжджав на ніч, а я приїжджала на день до Орестика. І так три дні, а вже в понеділок ми виписались. Ось, тому бережіть себе, мийте руки з милом, харчуйтесь правильно, здорово, бережіть здоров'я, поки воно є, бо коли всіх е, підкошує, це дуже важко. Тобі погано дуже, <laughs> а ти маєш за інших дбати повноцінно, бо вони взагалі за себе ради не дадуть.
І їм, мабуть, важче в рази, тому що ти розумієш, що ти велика жінка, в тебе вже є якась імунна система, а вони малі діти, і в них це може бути перша зустріч з цим вірусом, і їм в рази жорсткіше і важче. Ось. Е- Тому ось такі були у нас вихідні, хоча ми там в п'ятницю сиділи, ось я ж кажу, це відео з прогулянкою, ми там планували на суботу купу-купу всього. Е, планували і туди поїхати, і там побувати, і туди зайти, і те се, і п'яте, десяте. І я ще так, знаєте, так сказала, типу чоловіку, ой, все, давай багато вже не доплановувати, раптом щось поміняється. <laughs> Просто. Це капець. Тому сподіваюся, що буде вже йти на поправку. Сподіваюся. Бажаю всім здоров'я, мирних днів і ночей. І не обіцяю, що скоро зустрінемося по відео, бо нам треба якось всім довидужити і сил набратися. Діти вдома, в школу, в садок не ходять, тому, можливо, з відео буде трішки гірше. Ось, але головне – це здоров'я. Все. Всім па-па.